Захід має назву «Форум Молодь Хмельниччини за права людини». Під час цього заходу ми намагались максимально широко охопити ті питання, які цікавлять молодь. Ми маємо успішно реалізовані проекти в сфері правопросвітництва.
До 2015 року система МВС була доволі закритою і асоціювалася лише з каральними функціями. Ось ця відкритість і прозорість дозволили нам бути ще ближчими до людей. Ну і відповідно ще один з принципів – це взаємодія з громадськістю на засадах партнерства, говорить про те, що ми невіддільні від суспільства. Міжнародний день прав людини – це нагадування нам, поліцейським, про ті фундаментальні цінності, охорону яких нам довірило суспільство. Це безпека, це права і свободи наших громадян.
Ми сьогодні на заході мали можливість почути представників Національної поліції України і нашого головного управління Національної поліції, і департаменту дотримання прав людини в поліцейській діяльності. Ми маємо ефективну взаємодію саме з цим правоохоронним органом і вважаємо, що молоді і цікаво, і корисно дізнатись про те, яким чином зараз працює поліція, які в неї нові підходи, нові стандарти забезпечення дотримання прав людини в поліцейській діяльності. Тому що ще є певні стереотипи, да, щодо діяльності поліції, і ми дуже задоволені тим, що саме наша область вже реалізувала такий проект, як запровадження системи Custody Records в відповідних органах і підрозділах поліції нашої області.
15 територіальних підрозділів, там, де є слідство, розшук, дізнання, ми ввели інститут інспектора з дотримання прав людини, тобто в кожному підрозділі є інспектор з дотримання прав людини. У нас зараз 19 інспекторів на території області. Тобто є людина в підрозділі, яка відповідає за затриманих осіб. Вона відповідає за порядок, тобто відповідає за дотримання прав людини в територіальному підрозділі. В чому секрет успішності цієї людини? Вона не підпорядковується на місці керівнику, тобто підпорядковується формально. Є в неї ряд керівників по вертикалі аж до Києва. Тобто вона у разі порушення прав людини, будь-кого чи її прав, вона повідомляє керівнику наверх.
Її всі дії фіксуються на відеокамери спостереження, де можна зі звуком, де не можна без звука. Тобто кімнати конфіденційного побачення, кімнати слідчих дій без звуку. Тобто ми взяли все те, що було в інших державах, адаптували під реалії нашого сьогодення, що ми хочемо, як ми то бачимо, під наш менталітет, і ми зараз це успішно імплементуємо.
Добре, що молодь про це дізналася, яким чином відбуваються дії в поліції, як це все фіксується, до кого звертатися у випадку порушення їх прав. І насправді має бути розуміння, що поліцейський – це захисник прав у випадку порушення, і звернутися в першу чергу потрібно у випадку певних ситуацій, звичайно, саме до поліції.